Привіт! У цьому відео я покажу, як вчити CJdropshipping та додавати товари. Спочатку йдіть в Shopify, у панелі адміністратора шукаємо CJdropshipping, ось тут бачимо додаток, натискаємо на нього, нас перенаправляє сюди, де тиснемо «Встан», знову тиснути і переходимо, тиснемо тут, потім зареєструвати аккаунт або увійти є, у мене немає, тисну зареєструватися і реєструвати. Ось як це виглядає. Потім повертаємось до Shopify, шукаємо CJdropshipping, клікаємо на нього і авторизуємо, натиснувши твердо. Бачимо все. Далі закриваємо вікно і шукаємо якийсь товар. Можемо натиснути «Знайти продукти» зліва і вибрати цей. Щоб додати його до Shopify, тиснемо спис. Тут бачимо формат. Тут автоматично вибирається ваш магазин. Якщо ні, можете змінити. Тут у вас назва товару, тут варіант та ціна. Виберіть потрібні варіанти і натисніть «Рекомендована ціна», щоб автоматично встановити рекомендовану ціну. Цю ціну можна змінити. Тут у нас знову фото, відео та опис. Якщо все влаштовує, тиснемо «Публікувати зараз». Можна ще змінити, тиснемо тут і бачимо, що треба вибрати одну категорію. Створимо нову, ввівши щось, наприклад, тест. Тиснемо тут, маємо категорію і опублікувати зараз. Бачимо, що в процесі, тож X, знову тиснемо X і мої товари. Тут бачимо наш товар. Може зайняти час, поки з'явиться у вас, але не довше. Повернувши Shopify, оновимо і побачимо додані товари. Тут і можемо все змінити. Бачимо заголовок, опис, фото тощо. Так легко з'єднати Shopify з CJdropshipping і додавати товари. Якщо відео допомогло, буду радий лайк.